Що сьогодні я смакую? Ось у мене на тарілочці корисне все. Так, у мене сьогодні щось схоже на омлетик з зеленню. Всередину ще курочка є варена. Так, трошки перчика там. Чисто символічно дві сільодочки залишилося. І свіженький огірочок з єшечками по-любому. Так, зараз буду намагатися його розкрутити. Хоча сумніваюся, що щось з цього нормально вийде. Так, і пробую, пробую, смакую. Кому треба тарілочка для схуднення, зберігайте. Можливо, можете додати інший салат, і все буде чудово. Головне, без майонезу і всього такого страшно жирненького. Так, порядочок є. <laughs>